Всім добрий день! Сьогодні хочу поговорити про когнітивно-поведінкову техніку когнітивної реструктуризації, яка допомагає вам змінювати ваші думки на більш адаптивніші. Взагалі, починаючи, нам треба розуміти, що наші думки не завжди дорівнюють реальності. Тобто ми інколи сприймаємо, знаєте, все, що прийде до нас до нашого мозку, це точно реальність, або там якесь точно раціональне звено там точно є. Але це не так. Тобто це про той, це наш, по суті, досвід, так, наші думки. І в цій ситуації, тому так важливо, знаєте, в цій ситуації дійсно навчитися розуміти, чи це думки дійсно реальними, якщо не такі, знаєте, адаптивними, тобто відображаючи реальність, чи це такі, знаєте, максимально суто занурені в мої якісь такі суб'єктивні негативні переживання. Так? І в цій ситуації якраз техніка допомагає. Вона допомагає при тривожності, коли максимально, знаєте, такі викривлені панічні думки, при депресіях, коли максимально песимістичні думки до себе, світу, майбутнього. Тобто, коли у вас є якісь такі, знаєте, шаблони когнітивного викривлення, тобто мислення, тобто катастрофізація, чорно-біле мислення. І взагалі вона така є, по суті, універсальною, коли ви відслідковуєте, що ваші думки дуже негативно на вас впливають, тобто і значно знижують якість вашого життя. Починаючи, нам треба розуміти, ми будемо працювати тут з автоматичними думками. Автоматичні думки – це такі думки, які приходять до нас кожну хвилину. Тобто я пішов на вулицю, на мене косо подивився чоловік, він подумав, що я дуже погано вдіта, а взагалі як бомжиха виглядаю. Хлопець не перезвонив, о, він мене більш не любить, значить, він взагалі такий козел. Там, не знаю, подруга не привіталася, о, значить, вона більш не хоче зі мною дружити, значить, я, мабуть, погана подруга. Тобто це багато думок, які просто дуже багато, які нас захлестують на відповідну ситуацію. І взагалі оця когнітивна реструктуризація допомагає, як я вже говорю, більш адаптивніше їх зробити. Починаючи, я надію, що я прикріплю під низом Google документ з цією таблицею когнітивної реструктуризації, щоб було більш легше і зрозуміліше. Взагалі в цій ситуації нам треба розуміти, у нас є така табличка, ви можете відкрити. Тобто є в нас, по суті, саме перше – це ситуація, далі емоція, думка, адаптивна відповідь і результат. В цій ситуації ми починаємо з ситуації. Тобто один питання, яка ситуація відбулася. Давайте візьмемо тим привітом і подругою. Подруга не привіталася, взагалі на мене не подивилася і проігнорувала ситуацію. Якісь були фізіологічні прояви, тобто там потіння рук, тиск в грудях, головокружіння, там, не знаю, в горлі, наприклад, так? Ну, вони можуть бути, можуть не бути. Ну, в цій ситуації, наприклад, був тиск в грудях. Так, прописали, добренько. Далі переходимо до емоцій. Які емоції ви відчували, так, в цій ситуації? Ну, наприклад, це був сум, наприклад, і злість. Також треба розуміти, що ми можуть бути ситуації, коли ви не до кінця розумієте, що таке емоції. Це не має бути погано, добре, це має бути названа емоція. Сум, злість, радість, огида, образа і тому подібне, так?
В цій ситуації ви можете просто загуглити якісь базові емоції, тобто, наприклад, сум, радість, зацікавленість, злість, страх, тривога, якась там огида, відчуття провини, відчуття сорому. Тобто, якісь взяти до 10, дійсно, до 10 візьміть собі якихось емоцій і просто взаємодійте з ними. Ну, просто якщо от оце відчуваю, ні, не це, оце, ну ні, ні. Тобто сум, ну ні, злість, ну ні, страх, може бути. Добренько. Тобто відійшли. Тобто, наприклад, сум і злість. Добренько. Тепер, наскільки другі інтенсивні вони? Від 1 до 10. 1 – це взагалі дуже легенький, 10 – це вже мене штирить від цієї емоції. Якщо сум, то я вже реву істерично, якщо це злість, я йду вже, там, не знаю, битися. Якщо це, наприклад, там радість, мене просто штирить ейфорія. Добре, наскільки був сум? Ну, десь, мабуть, на 6. Добре, сильний сум. Ну, а яка була злість? Ну, десь на 3, мабуть, злість була. Добренько. Далі, яка думка? В цій ситуації також, тобто, треба розуміти, що все проходить з практикою. Тобто спочатку вам може бути тяжко ідентифікувати цю автоматичну думку. Тобто це також не має бути погано, добре, він сказав, ти сказав і тому подібне. Ні, от що я подумала? Що він мене не любить, я погана подруга, я нікому не потрібна, я ні на що не здатна. Тобто якісь такі, да? Чи може бути позитивний, що я сама найкраща дівчина, що я прекрасно готую і тому подібне. Так? Взагалі, починаючи, якраз я говорю, треба думку. Тобто ви пишете один. Там думка в цій ситуації, що, наприклад, так, що вона не хоче зі мною більш дружити. Добренько. Наскільки, друге, ви вірите в цю думку? Там від 1 до 10, від 0 до 100, без різниці. Ну, десь на 90. Я дійсно сильно вірю в цю думку. Добре, 90% прописуємо. Оці три, по суті, таких три етапи, так, ви можете почати виконувати перші 2-3 тижні. Просто не продовжуючи, а просто зупиніться на цьому, щоб вам було більш зрозуміліше, які емоції ви відчуваєте, які думки ви також відчуваєте в цій ситуації. Тобто, щоб ви більш були впевненіші в цьому, це якраз 2-3 тижні допоможе вам більш, так, знаєте, орієнтуватися в цьому. Далі, продовжуючи, вже у нас є таблиця «Адаптивна відповідь». В цій ситуації саме перше запитання, чи є якесь когнітивне викривлення. Когнітивні викривлення – це такі шаблони мислення, які формуються саме з дитинства і потім впливають, наприклад, негативно на наше життя. У мене було відео про це, я його теж прикріплю вниз. Тобто це може бути чорно-біле мислення, катастрофізація, читання думок, персоналізація. От в даній ситуації це може бути катастрофізація, тому що максимально, знаєте, такий негативно передбачуваний сценарій. Тобто, що вона не хоче мною дружити, може я погана подруга, так? Добре, от катастрофізація. Якщо у вас є якесь когнітивне викривлення, ви виявили, так? Тут вже дзвіночок, що оця думка, вже треба задуматись. Тобто не досить адаптивна, не досить реально відображає реальність. Тавтологія про те. Добре. Так, ми зрозуміли про когнітивне викривлення. Далі ви маєте собі задати запитання. В цій ситуації, Треба зрозуміти, що є такі 7 класичних питань за, проти, альтернативне пояснення, тобто, щоб сказала б другові, саме гірший, саме кращий, саме реалістичний сценарій. Проте я хочу зупинитися на інших дещо питаннях, вони більш такі глибші, я би сказала, і більш, можливо, в деяких моментах ефективніші. Так? Саме перше все рівно залишається за і проти. От за цієї думки, що, наприклад, вона не хоче зі мною більш дружити. Тільки тут мають бути факти. Не те, що я подумала, що я відчула, що косо подивилася, криво сказала і тому подібне. Ні, от факти. Ну, за цього може бути, що ну, я, коли була вечірка минулого тижня, так, вона мене не покликала. Добре? Прекрасно. Ще якісь за є? Нема. Добре. Проти. Проти, ну, проти які? Ну, з минулої курсової вона мені допомогла написати вступ. Вона кожного разу мені приносить якісь приємні солодощі і дійсно дякую, що я в неї є, і в нас така прекрасна дружба. Добре. Ще що? Ну, вона завжди мені допомагає, коли я прошу про допомогу, наприклад, по якихось предметах чи по якихось особистісних там проблемах. Так? Добре. Ще якісь є проти? Немає. Добре. <coughs> Далі запитання, чи друге. <coughs> Друге, вибачте, але мене ще ж фокус не фокусує, я надіюсь, що це буде добре. І друге, це те, що якісь є альтернативні пояснення або інші пояснення цьому, що, наприклад, вона з вами не привіталася і вас якось проігнорувала. Ну, може бути, в неї взагалі поганий зір, і вона взагалі без окулярів, і мені здається, що вона могла просто мене не побачити. Супер! Добренько. Далі третє таке питання, чи отакі за і мінус, тобто плюси і мінуси, дає, тобто переваги і недоліки, дає даний тип мислення вас, таке катастрофічне в даній ситуації. Ну, за що я завжди готова до безпеки, я завжди готова, що, наприклад, ми не будемо більше дружити, я завжди готова до цього, і це не буде таким болючим ударом для мене. Добре, який мінус? У мене завжди підвищена тривожність, я завжди можу з людьми взагалі по тиждень не говорити, бо думаю, що вони щось погано про мене думають, це дуже негативно впливає на комунікацію. Добре. Добренько. Далі наступне питання, чи, по суті, зараз, чи ви не забуваєте про якісь важливі факти, я буду дивитися, тому що було послідовно. Чи не забуваєте ви про якісь важливі факти в цій ситуації? Ну, знаю, я можу забути про той факт, що от вона взагалі пише курсову, вона ще волонтерить, і взагалі, як я знаю, вона ще вчиться на відмінно, і от окуляри вона забула, може просто вона не побачити, ну, тобто, може взагалі відволіклась на свої справи, взагалі, може, з кимось говорила, так? І така ситуація виникла. Добренько. Далі наступне, це що я би сказала Щоб сказав мій, наприклад, друг чи подруга якась близькі. Ну, в цій ситуації не переживайте, що вона, може, дійсно не побачила, в неї там багато роботи, вона, може, там з кимось говорила, там ти не помітила і тому подібне. Раз далі, от що може статися саме гірше? Ну, саме гірше, ми більше не будемо дружити. Добре, ви зможете це пережити? Ну да, я зможу, мені буде якось сумно, але я зможу це пережити. Добре. Наступне питання, чи не берете відповідальність за речі, які ви дійсно не можете контролювати? Ну, так, тому що я ж не можу контролювати, як вона відноситься до мене, я ж не можу контролювати її такі потяги до дружби і тому подібне. Добренько. Далі ще можу таким завершити, от що саме реалістичніше може бути в цій ситуації? Ну, взагалі, я думаю, що, може, дійсно вона не побачила, так як в неї дуже поганий зір, і в неї не було окулярів. Добре. Ви пройшли через це все. Далі ви на фоні цього формуєте адаптивну відповідь. Наприклад, те, що вона з мене привіталася, не обов'язково має означати, що вона не хоче зі мною дружити, що вона ігнорує. Це може бути через те, що вперше вона могла забути окуляри вдома і просто мене банально не побачити. Чи, можливо, в неї вона дуже була заклопотана, тому що в неї курси, волонтерська робота і тому подібне. Але взагалі завжди вона проявляє до мене максимально теплі відносини, вона завжди мене підтримує, допомагає, якщо потрібно. І говорила не раз, як приємно, що ми з нею, наприклад, подруги, так, в цій ситуації. От ви таку якусь це мінімалістичну адаптивну відповідь можете і там прописувати по кожному пункту, додавати кожен пункт і прописувати, так? Ви маєте отаку відповідь. Далі ви себе запитуєте, наскільки я вірю от якраз в цю нову адаптивну думку. Ну, ви думаєте, ну, десь, мабуть, я вірю, ну, мабуть, на 80 я вірю. Добренько. Пройшли цю адаптивну відповідь, далі результат. В схемі результат саме перше буде це наскільки ви вірите в свою стару думку. Це що була, знаєте, першочергово, що от вона не хоче зі мною дружити і взагалі мене ігнорує, і взагалі я така погана. У вас було 90 перед цим. Ну, зараз я вірю в це десь на 30%. 30% це прекрасний результат. Не треба до нуля йти. До нуля це взагалі ідеальний варіант. А 30-40 це також досить хороший варіант. Що у вас змінилося. Добре. Які зараз у вас емоції? Друге запитання. Ну, зараз мене вже якісь така трошки радість в мене є. Радість є. Наскільки? Ну, десь, мабуть, на 2. Ще якісь емоції є? Не думаю. Добренько. Третє, це які ваші подальші дії? Ну, дії можуть бути, можуть не бути. В цій ситуації, наприклад, я можу їй написати, спитати, як вона, і сказати, що я її помітила, взагалі, чи, можливо, їй там треба допомога і тому подібне. Тобто, якось так, знаєте, про взаємодіяти з цією ситуацією.
Тобто, вам треба розуміти це закінчення цієї таблички. Треба розуміти, що ця когнітивна реструктуризація – це такий поступові кроки до зміни ваших адаптивності ваших думок, по суті, можна так сказати. І треба розуміти, що не треба бігти отако, знаєте, все спочатку в один день, все початку до кінця. Ні. Як я говорю, краще розділіть перші, наприклад, 2-3 тижні ви там перші 3 етапи берете, потім ви берете вже і другу частину. Проте це ви маєте робити періодично. Тобто візьміть собі якийсь блокнот, візьміть собі документ, Word-документ, не знаю, любий зробіть документ собі і, по суті, прописуйте. Прописування дійсно важливе в плані того, що вона дає вам більше ефективності, так, в цій ситуації. Тобто ви можете прописувати, аналізувати, і це потім, наприклад, місяць ви побачите, місяць ви проведете, і дасть вам проаналізувати, тому що ви будете розуміти, якісь шаблони думок зберігаються, і це дасть вам розуміння до вже таких, знаєте, більш глибинних рівнів ваших думок. Тому що, ну, ще я хочу на кінець закінчити, взагалі про ці автоматичні думки додати. У нас є ці автоматичні думки, як я говорила раніше, так? Оці автоматичні думки – це тільки верхнє коло, це таке усвідомлене коло, по суті, так? Наприклад, як я вже говорю, вона на мене косо подивилась, не подивилася, я погана подруга, нікому не потрібна і тому подібне, так? Це ви усвідомлюєте. Далі йде в нас ще проміжні переконання. Це певні такі правила, установки, які в нас є. Наприклад, в цій ситуації може бути, якщо я не буду ідеальною, якщо я не буду корисною, якщо я не буду завжди допомагати, мене не будуть любити, так? Ну, напівусвідомлення або усвідомлення, якщо так, знаєте, задуматись. І далі є ядро, глибинні переконання, так? Це вони, ну, в більшості не усвідомлені. Ідуть з дитинства, це певні такі, знаєте, якісь такі, які схеми вже можна у вас є. Наприклад, це може бути, що я нікчемна, так? І, по суті, оце, бачите, оці розуміння оцих патернів автоматичних думок вам дає більш розуміння і заглиблення в свої, знаєте, проміжні і, можливо, в деяких моментах глибині. Тобто, коли ви бачите якісь шаблони думок, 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 ви їх виписуєте і потім аналізуєте, тобто, чи немає якихось таких, знаєте, більш глибинніших рівнів, тут, що це може бути на більш глибиннішому рівні, по суті, в цій ситуації. Тому так, тобто в цій ситуації, тобто підсумовуючи, можна сказати, що це дійсно ефективна техніка, проте вона потребує часу, вона потребує періодичності і часу, і вона допоможе вам змістити оцей спектрум більш такого, знаєте, негативного бачення на більш реалістичніше.